До бібліотеки прийшла вісімдесятичотирирічна черкащанка Лариса Ржакова. На вході у неї перевіряють сертифікат про щеплення.
Одна доза у вас?
Перша доза, так. Да.
Ні, вибачте, дві треба.
Через наявність лише однієї дози до читального залу її не пропускають, але дозволяють залишити книги у коробці. Жінка каже, сьогодні прийшла здати літературу, яку вже прочитала, але взяти нову не зможе.
Я дня три тому назад сюди зателефонувала, чи можна в абонентський в'їзд зайти? Мені сказали, ні, треба бути вакцинованою. Я на другий день побігла в третю поліклініку і вакцинувалася.
До таких змін відвідувачі ставляться з розумінням, каже гардеробниця Катерина Карнаухова.
Якщо там або одна доза, або взагалі немає, вибачаємося і просимо прийти, коли буде все в порядку.
У бібліотеці сьогодні складала іспит на знання української мови черкащанка Світлана Ігревська. Каже, не проти таких змін.
Це загальні вже правила у всьому світі, це не лише в Черкасах, да, такі обмеження. Тому я думаю, що ми вже як люди сучасного світу маємо також дотримуватися цих правил і, ну, я думаю, що більш, можливо, спокійно ставитися до цього.
І хоч відвідувачів стало менше, та без роботи не сидять, каже завідувачка відділу документів Світлана Сивак.
Працюємо із фондом, який є у нашому відділі. Ось на зараз ми передаємо з нашого фонду до книгозберігання фонд. Готуємо і віртуально книжкові виставки.
Щоб не зачиняти бібліотеку, усі працівники щепилися, каже заступниця директора з внутрішньої роботи Людмила Дядик. Про нові обмеження в роботі закладу, додає, оголосили заздалегідь, але кількість відвідувачів зменшилася на третину.
Ми скрізь оголошення дали і на сайті, і в соціальних мережах про наш режим роботи. У нас до півтисячі осіб у день раніше було відвідуваність. Звичайно, за відвідувачами сумуємо і дуже шкода, що доводиться повертати від дверей тих відвідувачів, які хочуть взяти нові книги.
Без відвідувачів сьогодні краєзнавчий музей, розповідає заступниця директора з наукової роботи Тетяна Валах. Від початку червоної зони сюди також пускають лише за наявності зеленого ковід-сертифікату.
Ну, вчора, наприклад, було десь до десяти осіб. Це, звичайно, ну, надзвичайно мало. Буває, та, бувають такі дні, що три особи. Більшість наших заходів, які ми проводили офлайн, ми змушені їх перевести в онлайн режим. У нас все рівно робота не стоїть, ми працюємо і надалі.
Готується до нових виставок, збирає експонати та займається науковою діяльністю завідувач відділу історії краю Сергій Ганицький. Каже, без роботи у музеї не сидить.
Нове те, що надходить, ми його опрацьовуємо, робимо описи, фотографуємо і далі вже передаємо це фондовим працівникам.
Інформацію про новинки музею розміщують на сайті, додає чоловік.
На одному із черкаських будинків, які буквально днями виставлено ось предмет, який зберігався в нашій фондовій колекції. Це цікавий медальйон, який розміщувався на печах. А це теж із одного з черкаських будинків.
Зі слів Тетяни Валах, після закінчення карантинних обмежень готують для своїх відвідувачів нові виставки. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.